Дві з половиною тисячі років тому різні цивілізації незалежно відкрили частини однієї головоломки. Стоїки, що страждання народжується в голові. Буддисти, як його там припинити? Стоїчна філософія працює блискуче в теорії. На практиці залишається одне питання: як саме перестати думати про те, що вас турбує? Ось що станеться, якщо ви візьмете найкращу стоїчну ідею і додасте до неї древню буддійську техніку. Античні філософи створили найпотужнішу філософію контролю розуму. Але вони приховали одну деталь. Деталь, яку знали тільки буддисти. Сьогодні ви дізнаєтесь, що станеться, коли поєднати стоїчні закони з древньою технікою нірвани. Це змінить все, що ви знали про свідомість. Щоб зрозуміти, як це працює, повернемося до витоків. Стоїки відкрили фундаментальний закон людської психіки: страждання виникає не від подій, а від наших суджень про ці події. Епіктет сформулював це так: людей турбують не речі, а думки про речі. Це революційне відкриття. Якщо страждання народжується в голові, значить, там же його можна і знищити. Стоїки розробили систему: поділяй все на контрольоване і неконтрольоване. Зосереджуйся на першому, ігноруй друге. Логічно, елегантно, працює, але є нюанс, який розкриває справжню складність людської психіки. Коли ви намагаєтесь просто ігнорувати те, що вас турбує, мозок чинить опір. Він продовжує повертати вас до болючих думок знову і знову. Це не слабкість характеру, це еволюційний механізм виживання, ваш мозок створений для виявлення загроз і їх обдумування. Коли ви кажете собі «не думай про це», він інтерпретує це як сигнал, це щось важливе, потрібно про це думати частіше. Виникає парадокс: чим більше ви намагаєтесь не думати, тим наполегливіше думки повертаються. Древні філософи зіткнулись з тією ж проблемою. Розуміння того, що страждання народжується в голові, це лише половина рішення. Друга половина – знайти спосіб практично працювати з увагою, не вступаючи в боротьбу зі своїм же розумом. У той же час, за тисячі кілометрів, буддисти розробляли техніку нірвани. Слово «нірвана» означає задмухування, як погасити свічку. Замість боротьби з думками вони вивчали природу самої уваги. Вони помітили щось фундаментальне: думка існує тільки тоді, коли свідомість на неї спрямована. Буддисти зрозуміли те, чого не помітили стоїки: болюча думка має владу над вами лише тоді, коли ви тримаєте на ній промінь уваги. Заберіть увагу, думка зникає. Як полум'я без кисню. Нірвана – це не філософська концепція.
Це практична техніка припинення небажаних думок через відключення уваги, не боротьба з думкою, не її придушення, а просте, м'яке переміщення фокусу свідомості на щось інше. Коли увага більше не живить думку, вона природним чином втрачає інтенсивність і розчиняється. Стоїки розуміли, що страждання – це вибір. Буддисти розробили інструкцію, як цей вибір робити практично, тепер об'єднаємо обидва підходи в єдину систему. Стоїчний закон – страждання породжують судження про неконтрольовані події, буддійська техніка – будь-яке судження можна задмухнути, відключивши від нього увагу, результат – практичний інструмент роботи зі своїм внутрішнім станом, який враховує як логіку, так і особливості функціонування мозку, це працює як навігаційна система для свідомості. Спочатку ви визначаєте природу проблеми, це щось, на що ви можете вплинути, чи ні. Якщо не можете вплинути, ви розпізнаєте деструктивне судження, яке породжує страждання. Потім, замість боротьби з цим судженням, ви м'яко переносите увагу на щось конструктивне, не придушення, не заперечення реальності, а свідомий вибір того, на чому зосередити розумові ресурси. Ви перестаєте витрачати психічну енергію на те, що неможливо змінити, і направляєте її туди, де можете отримати реальний результат. Тепер подивимося, як це змінює буденність. Візьміть будь-яку болючу думку з вашого життя. Відчуваєте, як тіло реагує. Стискається щось всередині, змінюється дихання, з'являється напруження. Тепер припиніть думати цю думку. Не боріться з нею, не намагайтесь її спростувати. Просто переключіть увагу на щось інше. На дихання, на звуки навколо, на відчуття в тілі, думка намагатиметься повернутися. Це нормально. Мозок звик її жувати. Але щоразу, коли вона з'являється, ви знову переключаєте увагу, після кількох переключень ви помітите, емоційний заряд думки слабшає. Вона втрачає владу над вами. Полум'я гасне, але як це працює в реальності? Чому одні підходи провалюються, а інші дають результат? Щоб це зрозуміти, заглянемо всередину процесу. Традиційний підхід – боротися з цими думками, доводити собі, що вони неправильні. Не працює. Думки повертаються, стоїцизм плюс нірвана, ви визначаєте ці судження як неконтрольовані наслідки неконтрольованої події і просто припиняєте їх думати. Відключаєте увагу. Думка втрачає енергію і зникає.
Залишається тільки практичне питання, що робити далі для пошуку нової роботи. Без емоційного шуму, без самознищення, без драматизму. Коли ви опановуєте нірвану в поєднанні зі стоїцизмом, життя змінюється радикально. Ці принципи стають частиною вашого щоденного мислення, життя змінюється поступово, але кардинально. Болючі спогади не зникають, але втрачають емоційний заряд. Страхи за майбутнє перестають паралізувати волю. Образи та гнів проходять швидше, не залишаючи токсичного сліду у психіці. Важливо розуміти, це не робить вас байдужим. Навпаки, звільнившись від деструктивних емоційних реакцій, ви отримуєте доступ до більш тонких і справжніх почуттів. Радість стає яскравішою, любов – глибшою, творче натхнення – сильнішим, бо їх більше не заглушує постійний ментальний шум тривог і образ, ви також стаєте ефективнішими в досягненні цілей, бо психічна енергія більше не розтрачується на безплідне обдумування неконтрольованих подій. Тоді філософська теорія перетворюється на практичний механізм, який змінює якість кожного дня вашого життя. Ця комбінація працює не тільки з великими кризами. Вона змінює щоденне існування, хтось вас образив. Стоїчний фільтр, поведінка іншої людини неконтрольована. Нірвана, судження, мене не поважають, відключається. Залишається тільки вибір, як реагувати конструктивно, боїтесь майбутньої презентації. Стоїчний фільтр, результат презентації частково неконтрольований, нірвана, судження, я провалюсь, зникає. Залишається підготовка і концентрація на процесі, мучать спогади про минулі помилки. Стоїчний фільтр, минуле абсолютно неконтрольоване. Нірвана, болючі судження про себе відключаються. Залишається досвід і мудрість, але найвражаючі зміни відбуваються там, де ви їх не очікуєте. Якщо стоїчні закони об'єднуються з технікою нірвани, відбувається щось неймовірне. Ви отримуєте не просто філософське розуміння, а практичний ключ миттєвого припинення страждання. Ваш розум стає як лазерний промінь, сконцентрований тільки на тому, що дійсно важливо і контрольоване. Емоційний хаос зникає. Залишається ясність, спокій і ефективність – це не пригнічення емоцій. Це звільнення від деструктивних думок, які маскуються під емоції. Справжні почуття, радість, любов, захоплення стають яскравішими, бо їх не заглушує ментальний шум, і ось що відбувається, коли ви повністю опановуєте цю систему, стоїки дали карту. Буддисти дали компас. Разом вони створюють навігаційну систему для людської свідомості, тепер у вас є повний контроль. Не над світом, над своїм внутрішнім станом.
А це єдине, що дійсно має значення, ви тримаєте в руках те, що шукали тисячі поколінь до вас. Код, який працює незалежно від обставин, від епохи, від того, що відбувається навколо. Ваш розум більше не заручник випадкових думок і емоцій. Це не кінець шляху, це його початок. Кожен день ви можете вибирати, жити в хаосі неконтрольованих реакцій або керувати своєю свідомістю як майстер. Різниця між цими двома способами існування визначає якість усього вашого життя.